Путін використовує принаймні трьох двійників. Про це в інтерв'ю Daily Mail заявив начальник української розвідки Кирило Буданов. За його словами, цим чоловікам зробили пластичні операції. Буданов наголошує, що в минулому вже виявляли двійників Путіна, які замінювали його в особливих випадках. Однак зараз це звичайна практика.
Я процитую: ми знаємо про трьох осіб, які постійно з'являються, але скільки їх, ми не знаємо. Вони всі робили пластичні операції, щоб бути схожими. Єдине, що їх видає, це їхній зріст. Це видно на відео та фото, також жестикуляція, мова тіла та мочки вух, оскільки вони унікальні для кожної людини. Кінець цитати. Я, до речі, чула ще і про зіницю ока, що там на оці в справжнього Путіна, мовляв, є якась вроджена плямка.
Якесь родиме п'ятно, але вже на історію з двійниками відреагував Дмитрій Пєсков, рот Путіна.
Так.
Значить, він назвав чушью висказування начальника головного управління розвідки України пана Кирила Буданова. І, власне, я так розумію, його запитали журналісти, як ви відреагуєте? Він каже, як це можна прокоментувати? Как чушь. От, тому, ну, власне, ми завжди знали і бачили, що коли Росія бреше, коли Росія говорить щось, фактично, і, до речі, експерт нещодавно в твоєму інтерв'ю говорив про те, що будь-яку заяву Росії потрібно читати навпаки, догори дригом.
Так, ставити або приставку «не», якщо вони щось кажуть, ну або забирати цю приставку, тому в чому звинувачує, те сама і робить.
Угу.